Дівчата питали за маєчки літні. Залишилось ось у Людмили один костюм з маєчкою. Це що за тканина, Люд?
Шовк, італійський шовк.
Шовк? Шовк. Е, Розмір сорок вісім п'ятдесят, брючний, один костюм. Хто напише перший, того й буде костюмчик. Він такий лігусенький-лігусенький, от я не знаю, як пір'їночка така. А штанішки, штанішки такі, дивіться, палаццо з підкладочкою.
Штанішки палаццо, теж свободні, довгі в пол, теж гарно.
Люда, як замовити?
Так, за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Угу. І ще дивіться плаття, боже, шикарні плаття, білі. Ой, тут попускається цей поясочок, в кого пузик невеличкий, можна теж одягнути. Ну і такі білі платтячка шикарні. Боже, мені так оце подобається. Це прошва, шикарна тканина. Білого варіанта, дивіться, дуже багато. На пуговичках. Ось така відкрита, відкрито тут буде спереді. Боже, яке воно класне. Дівчата, реально класно. Приходьте, міряйте, поки є, бо скоро буде вже осінь, зима. Тому приходьте на Привоз, вибирайте сорок восьмий, сорок дев'ятий павільйон. Зі сторони Преображенської заходите. Всім гарного дня!